Так, сьогодні до нас звернулися наші друзі і побратими з Тростянця із таким серйозним питанням. Є кулемет П К Т, кулемет танковий, який раніше стояв на танках і виконував задачі, але зараз потрібно його переробити на ручний спуск і зробити, і зробити на нього приклад для враження і також допомогти хлопцям з триногами. Тому зараз будемо упорно цим займатися.
Вдалені від рідних фьордів ворони чекають битв, пісні саги підпадуть під зір богів.
Також відомий нам уже славетний кулемет «Максим», який також вже потрібно поставити не на пікап, а так як пікапів зараз недостатня кількість, поставити його на триногу для того, щоб виконував завдання і по знищенню шахедів, і далі для укріплення оборони Тростянця.
Наш е, підрозділ виконує завдання з збиття повітряних цілей мобільно-вогневими групами. Е, У нас е, е, є пікапи, але е, зараз е, виникла потреба в стаціонарних точках, тому що е, почастішали атаки на критичну інфраструктуру. І е, ми звернулися до Олексія, е, щоб допомогти нам з такими штатними е, триногами, які можуть е, поміститися, ну, не в пікап, а в звичайний легковий або такий трошки джип, автомобіль. Е, Він зручний, дуже розкладається. Е, Дуже дякую.
Да. Ну і, звичайно, проєкт «Щит» і громадська організація «Атлант» не може стояти осторонь нашим побратимам і друзям, і тому ми робимо ряд таких триног, щоб повністю забезпечити хлопців, щоб можна було оперативно сюди все поставити, зробити саме головне враження і далі, щоб допомогти хлопцям. Все, що, що з цього вийшло, стійка, стійка, кулемет, приклад, курок, швидко і передаємо це для міського голови і одночасно керівника добровольчого формування Юрія Бови. Вітання Тростянцю, разом до перемоги!